Вітаємо! Сьогодні вашій увазі пропонуємо огляд алкогольного наливатора на п'ять чарок у вигляді комбайна John Deere. Даний наливатор, ви бачите, вже оздоблений ось такого плану гравіювання. На цьому місці ви можете нанести власний варіант гравіювання у вигляді побажань, привітань, можна кольоровий друк. При замовленні з менеджером можна узгодити любі варіанти нанесень гравіювання. Для роботи нашому наливатору потрібна мережа п'ять вольт. Він виготовляється у двох варіантах. Перший – це ви його підключаєте за допомогою власного павербанка або навіть зарядки від телефона через розетку. Інший варіант ми вже вбудовуємо в корпус наливатора акумулятор, виводиться кнопка включити-виключити. І ось вихід Type-C, щоб ви його заряджали зарядним від телефона, тобто по принципу телефону. Працює наливатор шляхом викачування рідини з ємності по чаркам. Тобто, щоб почати роботу нашого наливатора, збоку наливатора є ось тут є місце, де у нас розміщається харчовий шланг. Ви його дістаєте, запускаєте в ємність з напоями. Далі включаєте наш наливатор або під'єднуєте за допомогою павербанка. Чарки йдуть в комплекті. Ось місце для чарок. Викладаєте чарки. Чарками ви бачите, засвічуються ось такі індикатори. Це індикатори розпізнають наявність чарки в місці для розливу. Тобто, якщо ви користуєтесь тільки двома чарками, то він буде наливати тільки в ті місця, де він буде бачити чарки, всі інші місця він буде оминати просто. Далі, на моніторі ми бачимо кількість мілілітрів, яка буде розливатися. Це регулятор, за допомогою якого регулюється кількість. Тобто ось ми вибираємо, наприклад, тридцять мілілітрів, вибрали тридцять мілілітрів і нажимаємо кнопку. І він починає працювати. Наливатор має два режими роботи. Ручний режим і автоматичний. Зараз ви бачите, що він працює в ручному режимі. Тобто, коли ви натиснули кнопку, він починає працювати. Автоматичний режим – це Коли ми затискаємо кнопку, має от буква R і буква А. Буква R – це ручний, буква А – це автоматичний. Ось ми переходимо в автоматичний режим. Це ж за, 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 за життям червоної кнопки. І коли ми тільки ставимо чарку, і він починає наливати. Тобто, бачите, він ляє тільки в те місце, де він бачить чарку, а всі інші місця він оминає. Після того, як ви ним попрацювали, ми радимо його промити чистою водою, щоб вимити залишки напою. Після того, як ми промили його, витягуємо шланг з ємності з напоями і навіть залишки води ось таким чином ми виганяємо із системи. Ось такий продуктивний оригінальний девайс ви можете замовити в нас. Посилання для замовлення ми залишимо під відео. Тому замовляйте. Всім всього самого найкращого. Дякую за увагу.